п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові відбувався політичний процес п'ятдесяти дев'яти. Саме стільки молодих ОУНівців, віком від п'ятнадцяти до тридцяти років, потрапили на лаву підсудних. Восени тисяча дев'ятсот сорокового року Львовом прокотилася хвиля арештів. Переважно це були студенти, а також гімназисти та випускники шкіл. Слідство тривало понад три місяці, протягом яких підсудні зазнавали тортур. Слідчі забороняли заарештованим спати, а допити проводили уночі. Звинувачували їх у членстві в ОУН, антирадянській та терористичній діяльності, шпигунстві на користь Німеччині, оскільки ен ка весівці вилучили літературу із закликами до боротьби за українську державу. Шпигунство полягало у переході радянсько-німецького кордону по націоналістичну літературу від проводу ОУН. Провід перебував у Кракові, зона німецької окупації Польщі. Суд виніс рішення розстріляти сорок двох ОУНівців, з яких одинадцять дівчат. двадцять засуджених було розстріляно одразу після закінчення судового процесу. Решті призначили десять років таборів. Серед арештантів-смертників був Дмитро Клячківський, у майбутньому перший командир УПА. Невдовзі справу переглянули і тим, хто ще залишився живим, змінили міру покарання також на десять років у таборах. Непривчений до радянської судової практики адвокат Роман Криштальський, захищаючи молодь, вигукнув: «Та це ж цвіт української молоді». Це були мужні і зворушливі слова. Пише у спогадах Люба Комар. Після грубої лайки прокурора на нашу адресу вони чудовою музикою прозвучали в наших вухах та гордістю наповняли наші серця. Вони назавжди глибоко закарбувалися в нашій пам'яті, але у той час, усвідомлюючи, де ми є, наше душевне піднесення затьмарила тривога, чи не сяде з нами на лаву обвинувачених наш добрий, але необачний оборонець.